Не лише закупівлею генераторів Житомирщина готується до зими. З першого жовтня в області знову запрацювали пункти незламності.
На жаль, країна-терорист щоденно атакує нас сьогодні. Ви бачили вночі чергові атаки. Частина дронів збита, але, на жаль, є і руйнування, є втрати людських життів. І наша область, як і всі області України, готується до того, що будуть порушення в системі роботи енергозабезпечення. І, як і в минулому році, вихід, яким ми можемо, який може бути з цього питання, це створення пунктів незламності.
Цього року кількість пунктів незламності зросла. Якщо минулоріч функціонувало п'ятсот п'ятдесят точок, сьогодні ця цифра – шістсот тринадцять.
Активно долучається бізнес, всього створено двісті двадцять три пункти незламності соціально відповідальним бізнесом. Долучаються органи виконавчої влади, місцевого самоврядування.
Активно долучається також Де Ес Ен Ес. Їхніми силами розгорнуто п'ятдесят шість мобільних пунктів незламності. Загалом, кажуть в обласній військовій адміністрації, значних змін у роботі точок цього року немає.
У нас цілодобове чергування, двадцять чотири на сім пункти незламності будуть працювати, точно так забезпечені генераторами, булір'янами або іншими джерелами теплової енергії, забезпечені продуктами харчування, чайниками, ну, власне кажучи, всім тим, що необхідно для таких, для того, щоб ну, людина мала максимально комфортно, як це може бути в таких умовах, себе почувала.
Окрім того, забезпечили пункти речами для дітей, як речами для немовлят, так і іграшками для більш дорослих. Продуктів, кажуть, вистачає щонайменше на повноцінний тиждень перебування, а перші відвідувачі уже були.
Приходять періодично, десь приходять. У нас навіть є випадки, що приїжджають десь люди і ну, нема десь переночувати, немає можливості. Але знають, що є пункт незламності, приходять, ночують.
Та хоча готуються до усіх можливих варіантів, хочуть, аби пункти незламності більше стояли порожні.
Дай Боже, щоб цього всього не відбулося, щоб люди собі спокійно пройшли цей опалювальний сезон у себе в домівках, зі світлом, з теплом, з водою. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде.
Загалом, кажуть в ОВА, ворог непередбачуваний, тож продовжують готуватися до важкої зими. Працюють над посиленням оборони, захистом об'єктів критичної інфраструктури та формуванням резервних джерел живлення. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.